Зараз ми будемо щось малювати. Of the ear. Так, от так, от так. Реймон. І я хочу поміняти колір на такий зелений. Мгм. Далі я хочу поміняти колір на от такий оранжевий. Далі. А мені не на зелений, не на зелений, на, си... на такий синій. М, Буде кружечка. Ну і, і ще жовтого. Все. А, а зараз. е, Ой, а зараз ми це все вип'ємо. Буль, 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 буль. Все. <laughs> Все. Ми все з'їли. А, а тепер я можу всяке малювати. Але це я все зараз стру, о, тому що вони мені не потрібні. Всім па-па.